Так, заїхав на прийомку тут цікаво. Тут мідь, мідяха, трубки. Ось отакі. Кому цікаві. Ціна 380 гривень і будуть ваші за кіло. Повністю нові. Гладенькі. Огризки, кусочки, також така ж сама ціна. Туч, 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 туч. Що вам ще тут показати? Ну, а так здають проволоку. Всякі кусочки, проволоку. Оця ось штукенція якась така цікава. Ухо розплюснута. Ну і все. Тут такого нічого більше немає. <clears throat> Оце так. Поїхали далі. Так, розпочинаємо новий показ нових речей, знайдених на металоприйомці. Тим самим буду показувати швиденько, бо на вулиці холодно, телефон глюче. Вибачайте. 390 на 280 на 125 глибиною є ящик. Ціна його 150 гривень. Далі йдемо. Є такі горілки. Прошлі я сховав, в даний момент продаю нові. Ціна по 220 гривень за кожну. Перевіряти треба. Ну, по виду все працює. Все качає. Сопла всі є. Можна ними користуватися. Ну, думаю, не проблема. Далі йдемо шприці. Ціна 100 гривень. Ціна цього 120 гривень. Ціна цього 80. Цей в нас буде 45 дрель. Зубила в нас будуть по 25 гривень. Молоток кілограмовий. Цікавий. Ручка була приварена, відломана, сразу кажу. Ось такий. Зачухати і можна ним користуватися. Ціна 180 гривень. Так, є із джигулятора, з якої моделі, не можу сказати. Розпред коробкою зі всім. В общем, все є. Ціна його 70 гривень. Далі дрель ось така.
Ціна її хай буде 100 гривень. Цей в нас зубило довге, нормальна ціна 35 гривень. Ключ 55, ціна 150 гривень. Ключ 32, 30, ні, 41, 36, ціна 100 гривень. 32, 36 у нас буде 85 гривень. Далі йдуть <clears throat> різні плоскогубці, кусачки, ціна 40 гривень, ціна 45 гривень, ціна 35, 35 і 30. Зубило повністю нове, 35 гривень. Комплект ключів 13, 11, там 17, 13, там 19, 22. Ну і самий великий там, не пам'ятаю, 32, 3, 30 вроді би так. Оцей. Точно не пам'ятаю. Ось така кількість. Можете там перерахувати, подивитися якраз, зупинити кадр. Ціна їх буде коштувати 450 гривень. Далі є циліндр. Зараз обійду чуть-чуть. Так. 290 ось так. Повністю від кільця до кінця 290, так 120, так 90 квадрат на 90, два цих, неперевірений, як є, так є. Ціна 500 гривень за нього, щоб можна було купити. Далі є накидні ключі, повністю нові. Ціна їх 650 гривень. Ну, можна поторгуватися, це таке. Далі йдуть ось такий набір сверл. Циліндричні і конічні. Тому що, ну, які знайшов, такі є. 26, 16, оці всі 14, які не підписані, оці 12. Оцей весь комплект буде коштувати 350 гривень. Далі є ось така річ. 18. Тут конус третій, скоріш всього. Тут 12 міліметрів. Ціна його 100 гривень. Ключ 100 на 110 сегментний. Ціна 90 гривень. Потім для метчикотримач такий 5, 6, 7, 10. Ну і тут 10, але він такий чуть більше розбитий. <clears throat> Ціна його 80 гривень. 17, 14 комплект 100 гривень за два штуки. Так, цей у нас на 30. Як райбер, регулюємий райбер, буде ціна 150. Фреза на 25. Ось така ВК-8.
Ціна її 50 гривень. Цей у нас буде 40 гривень. Далі йдемо цепка. Є ось така гарна. Із колесом, зі всім. Ось як ви бачите, ціна 700 гривень. За цепку і за колесо. Далі йдемо. Дивіться, для вас підготував ось таку кількість метчиків. Різних, сразу кажу, є індивідуальні, там 1,3 восьмих, я таких іще не бачив. 7 восьмих якісь. В общем, різні, які хочете. Тут 45-й, шаг 2. Ось такі є. Чесно, трубні є 7 восьмих. Ось такі є. Лівий якийсь. 27-й шаг 3 лівий. 22-й шаг 2,5. 24-й. 27-й шаг 3. 24-й шаг 3. В общем, за ось цей весь набір метчиків, який ви бачите в даний момент. Ну і тут розміри, якщо що, можете збільшити, подивитися. Я так покажу, щоб бачили, що ви берете. Так, 30-й це. Це 38-й. Ці 18-й шаг 2,5. Так, дивіться, ціна за цей весь комплект буде коштувати 1700 гривень за всі. Кого цей комплект зацікавив, пишіть мені, будь ласка, на Viber. Viber, як завжди, вказаний в правому верхньому углу для всіх тих, хто знає. Підписуємося на Viber. Там буду виставляти фото тих нових речей, які будуть в наступному відео, для того, щоб можна було не пропускати відоси, дивитися, задавати питання там. Свої товари також можна продавати, кому там дуже сильно хочеться і в кого накопилося дуже багато товару, можете виставити якраз не проти цього. Критику, матюки або ще щось таке не привітствується, тому там такого не буде. Долучайтеся до спільноти, там все підписано, все є, для того, щоб ви бачили. Що іще? Та вроді би все пройшов, все показав. Кому ж сподобалось, може поставити лайк мені, прокоментувати, зробити свій репост другу, брату, куму, свату і повністю всім тим, хто дивиться не тільки мене, тому що, мабуть, не знає про мене. Всім дякую за те, що додивилися до кінця. Гарного всім дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.